Будьмо уважні, мир усім і духові твоєму, премудрість. Прокимен, глас перший, нехай буде, Господи, милість Твоя нас, якоже уповаєм на Тебе. Нехай буде, Господи, милість Твоя, якоже уповаєм на Тебе. Премудрість. До Діяння святих апостолів читання, будьмо уважні. У ті дні цар Ірод підняв руки на декого з церкви, щоб заподіяти їй злом, і мечем убив Якова, брата Іоаннового, і, побачивши, що це е, подобається юдеям, після того взяв і Петра, і тоді були дні о е, присників. І, схопивши його, посадив у в'язницю і наказав чотирьом е, четвіркам воїнам стерегти його, маючи мене після Пасхи вивести його до народу. Отже, Петра стерегли в в'язниці, а тим часом церква ревно молилася за нього Богові. Коли ж Ірод хотів вивести його, тієї ночі Петро спав між двома воїнами, скутий двома ланцюгами, і сторожа біля дверей стерегла в'язницю, і ось постав ангел Господній, світло осяяло в'язницю, і, штовхнувши в бік Петра, він розбудив його, сказав: «Встань швидше», і впали ланцюги з його рук, і сказав йому ангел: «Підпережись і взуйся». Він зробив так. І то потім говорить йому: «Вдягни одяг твій і йди за мною». Петро вийшов і попрямував за ним, не знаючи, що роблене ангелу було в дійсності, а думав, що бачить видіння. Пройшовши першу і другу сторожу, вони пройшли до залізної брами, що вела до міста, яка сама собою відчинялася. Вони вийшли і пройшли одну вулицю, і раптом ангела не стало тим. Тоді Петро, опам'ятавши, сказав: «Тепер я бачу воістину, що Господь послав ангела свого, звільнив мене від руки Ірод, Іродової та від усього, що чекав народ іудейський. Мир тобі, читаючому, і духові твоєму. Алілуя, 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 глас той же. Алілуя, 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 алілуя. Премудрі, станьмо побожно, вислухаємо святе Євангеліє.
Мир усім. Від Іоанна Святе Євангеліє читання. Слава тобі, Боже, на слава тобі. Одного разу, будьмо уважні. Одного разу явився Ісус ученикам своїм, воскреснувши із мертвих, каже Симону Петрові: Симон Іоанн, чи любиш ти мене більше, ніж вони? Петро ж казав йому: так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. Ісус говорить йому: паси ягнята мої. Ще говорить Ісус друге: Симон Іоанн, чи любиш ти мене? Петро говорить йому: так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. Ісус говорить йому: паси вівці мої. Говорить йому третє: Симон Іван, чи любиш ти мене? Петро засмутився і втретє спитав його, чи любиш ти мене? І сказав йому: Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що я люблю тебе. Ісус говорить йому: паси вівці мої, істинно, істинно кажу тобі, коли ти був людо молодий, то підперезався, сам ходив, куди хотів. Коли ж е, постарієш, то простяжеш руки свої, інші підпереж тебе, поведе, куди не хочеш. Це він сказав, щоб зрозуміли, коли смертю, якою смертю Петро прославить Бога, і сказавши це, говорить йому: йди за мною. Петро ж, обернувши і бачить його, що йде за ним учеником, якого любив Ісус, який на вечері, припавши до грудей його, сказав: Господи, хто видасть тебе? Побачивши його, Петро говорить Ісусові: Господи, а він що? Ісус говорить йому: якщо я хочу, щоб він залишився, доки прийду, що тобі до того, ти йди за мною. І рознеслося це слово поміж братями, що ученик той не помре. Але Ісус не сказав йому, що не помре. Але якщо я хочу, щоб він залишився, доки прийду, то тобі що до того? Слава тобі, Господи, слава тобі. Промовимо від усієї нашої думки, промовимо.
Господи, помилуй.
Господи, Всежиття Боже батьків наших, молимо Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, через Твою велику милість, молимо Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
І ще молимо за владику Отця нашого, блаженнішого митрополита Епіфанія Київського і вся України, предстоятеля Православної церкви України, і за владику нашого е, преосвященнішого єпископа Віктора Мукачевського і Карпатського, і за всю Христу братію нашу.
Господи, помилуй.
І ще молимо за Богом бережену країну нашу, бо любив народ, владу, військо, що ми прожили тихе мирне життя у всякому благочесті і чистоті. І ще молимо за блаженних вічно пам'яті, як будівничих ся, е, е, храму сього, всіх раніших спочилих православних отців, матерів, братів, сестер наших, що лежать отусюду православних.
Господи, помилуй.
І ще молимо за миле життя, мир, здоров'я, спасіння, відвідання Боже, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, всіх благочестивих християн і прихожан святого храму сього.
Господи, помилуй.
І ще молимося Господу Богу нашому, що Ти почув голос нашу молитву та молитву, та благодаті та щедротами помилував рабів Твоїх, всіх наших воїнів, які захищають Україну, всіх воїнів, які знаходяться в полоні, всіх воїнів, які знаходяться в госпіталях, всіх біженців, які покинули свої домівки.
Господи, помилуй.
Е, Єпископа Віктора Мукачевського, Карпатського, протоієрея Владислава, протоієрея Віталія, протоієрея Юрія, протоієрея Юрія, протоієрея Анатолія, протоієрея Анатолія, протоієрея Владимира, протоієрея Христиана, Архимандрита Спиридона, Архимандрита Кирила, болящую Лідію сім'єю, болящую Олену сім'єю, болящую Олену сім'єю, тяжко болящую Владимира сім'єю, е, Любов болящую сім'єю, Людмилу сім'єю, е, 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 воїна Олександра сім'єю, воїна Валентина сім'єю, е, е, Василия сім'єю і сотрудниками, Віктора сім'єю і сотрудниками, Віктора сім'єю і сотрудниками, е, Сергія, е, Сергія сім'єю, Валерія сім'єю, Олени сім'єю, Марти сім'єю, всіх, які знаходяться в домі престарілих, психіатричних лікарнях, і щоб сповнилися їх, і всіх, які тут знаходяться, і щоб сповнилися всі їхні прохання, пробачилися всі їхні гріхи, свідомі і несвідомі, і були їхні мольбою та милостивні, благоприємні перед престолом Твоєго владичества, щоб Ти захистив ти їх усіх видимих, невидимих ворогів, усякі напасті, біди, скорботи, визволив від недуги, подав здоров'я, долголіття, промовився, Господи, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй. Господи,
Зглянься, владико, люблячий владико, милостивим Твоїм оком на рабів Твоїх, вислухай наше моління, що з вірою підносимо Тобі. Ти сам говорив, що молити, просите, віруйте та отримайте, і буде вам дано. Тому і просіть, і буде вам дано. Тому, якщо ми навіть недостойні сподіваєш на милість Твою, просимо, подай милосердя рабам Твоїм, які сьогодні спомнялись, виконай всі їхні добрі бажання, збережи їхні дні, здоров'я мирними, тихими, довготривалими. Промовимося, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
І ще молимо за тих, що приносять дари у святому всечесному храмі, за тих, що трудяться, співають, за всіх присутніх людей, що чекають до Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй.
Тому що Ти милостивний, люблячий людей, Боже наш, Тобі славу славимо Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків.
Амен.
Кадіння Твоє приносим, Христе Боже наш, благоухання духовним всіх, пренебесний жертв прийшли нам благодать Пресвятого Твого Духа. Господу помолимось.
Господи помилуй.
Помилуй нас, Боже, через Твою велику милість молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи помилуй.
І ще молимо за покой душ спочилих рабів Твоїх всіх воїнів, які загинули на війні, воїна Віктора, воїна Андрія, воїна, новопреставленого Вячеслава, обієнних воїнів, всіх людей, дітей, які були, загинули на війні, всіх наших воїнів, які загинули під Крутами, за усопших рабів Леоніда, Анна, Младенця, Анатолія, Андрея, Оляни, Миколи, Миколи, Андрея, Зої, Раї, Катерина, Архіпа, Олександра, Софія, Архіпа, Афанасія, Микола, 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 Михайла, Фії, Тимофія, Зої, Раї, Катерина, Архіпа, Софії, Зої, е, е, Алексія, Григорія, новопреставленого Олександра, новопреставленої Марії, новопреставленого Владимира, е, Владимира, Миколи, новопреставленого Петра, і ще е, новопреставленого Миколи, і щоб відпустили їм свідомі, несвідомі провини. Господи, помилуй, щоб Господь оселив їхні душі там, де праведні спочивають.
Господи помилуй.
Боже, милості Царства Небесного, відпущення їх гріхів Христа Безсмертного Царя Бога нашого просимо.
Господи помилуй.
Бо Ти є воскресіння життя, упокоєм спочилих рабів Твоїх Христе Боже наш, Тобі славу злем, з безначальним Твоїм Отцем і благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас на віки віків.
Амінь.
Помоліться оголошені Господу.
Господи помилуй.
Вірні за оголошених помоли, щоб Господь помилував їх, щоб наставив їх словом істини,
Господи помилуй. Господи помилуй.
що відкрив Євангелія правди, що приєднав до Святої Соборної Апостольської Церкви.
Господи помилуй. Господи помилуй.
Спаси, помилуй, збережи їх, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи помилуй.
Оголошені, е, схиліть голови ваші перед Господом. І щоб вони з нами славили пречесне величне ім'я Твоє Отця, Сина, Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків.
Амінь.
Усі оголошені вийде, оголошені вийде, що всі оголошені вийде, щоб ніхто з оголошень, тільки вірні, знову, знову мирі Господу, помолимось.
Господи помилуй.
Захисти, спаси, помилуй, збережи нас Твоєю благодаттю.
Господи помилуй.
Премудрість, бо Тобі належить усяка слава, е, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Ми, що херувими тайно зображаємо.